Усім привіт, радий вітати вас на каналі COMFY. Samsung Galaxy S двадцять чотири F E. Це нова доступна модель серії Galaxy S двадцять чотири. Пропонує широкий функціонал та доволі таки доступну ціну порівняно з флагманськими смартфонами серії S двадцять чотири. Вона зберігає багато передових функцій свого старшого брата, включаючи функції ai. S двадцять чотири F E зосереджений на оптимальному співвідношенні ціни та функціональності. Тож це, можливо, те, що ви шукаєте. А для вас супер пропозиція, яка буде діяти двадцять чотири години після публікації цього відео. Ви можете отримати тисячу гривень знижки. Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео. Раджу перейти та переглянути. Впевнений, ціною ви точно будете здивовані. Ну а ми полетіли до тесту нашого смартфона.
Samsung Galaxy S двадцять чотири F E отримав сучасний мінімалістичний стиль із чіткими лініями та елегантними контурами. Корпус виготовлений з комбінацією алюмінієвого каркасу та скла Corning Gorilla Glass Victus Plus, що забезпечує надійний захист від подряпин та ударів. Крім того, Galaxy S двадцять чотири F E має сертифікат захисту ай пі шістдесят вісім, що робить його стійким до пилу та води. Смартфон можна занурювати на глибину до півтора метра на тридцять хвилин.
Модель не оснащена роз'ємом під навушники три і п'ять міліметра, що стає більш поширеним у сучасних смартфонах.
Сканер відбитків пальців розміщений під дисплеєм. Смартфон підтримує дві сім-карти, нано-сім або комбінації однієї сім і eSIM, але не має слота для карти пам'яті, тож користувачам доведеться задовільнятись внутрішньою пам'яттю, обсяг якої складає сто двадцять вісім або двісті п'ятдесят шість гігабайт. Смартфон оснащений стереодинаміками, які забезпечують збалансоване та якісне звучання. Основний динамік розташований в нижній частині, а додатковий на верхній, що забезпечує ефект об'ємного звуку. Технологія Dolby Atmos додає глибини та чіткості звуку, що робить враження від прослуховування музики або перегляду контенту більш насиченим.
Навіть без навушників звук залишається досить гучним та чистим.
Samsung Galaxy S двадцять чотири F E оснащений шість і сім дюймовим дисплеєм Dynamic AMOLED два ікс із роздільною здатністю Full ейч ді плюс, що забезпечує чудову якість зображення з яскравими кольорами та глибокими чорними відтінками. Цей екран підтримує частоту оновлення сто двадцять герц, яка робить взаємодію з пристроєм максимально плавною, а також технології ейч ді ар десять плюс для покращення контрастності та динамічного діапазону візуального контенту. Яскравість дисплея досягає тисяча дев'ятсот ніт у пікових умовах, що дозволяє комфортно користуватись смартфоном навіть при яскравому сонячному світлі. Процесор Galaxy S двадцять чотири F E – це Exynos двадцять чотири двадцять і, побудований на чотиринанометровій технології, що забезпечує високу енергоефективність та продуктивність. Він оснащений десятьма ядрами, що працюють на частоті до три і одна десята гігагерца і графічним процесором Xclipse дев'ятсот сорок, який гарантує плавну роботу додатків та ігор з високими графічними вимогами. Смартфон отримав підтримку Bluetooth п'ять і три, а також Wi-Fi шість і, що забезпечує стабільне та швидке підключення до бездротових мереж. ен еф сі також доступний.
Та найцікавіше ж тут – це підтримка функцій на основі штучного інтелекту.
Тепер вони доступні абсолютно кожному. Що ж маємо тут? Вже стандартний набір для Samsung. Наприклад, функція Circle to Search дозволяє швидко шукати інформацію, просто обвівши об'єкт на екрані. Портрет Studio оптимізовує фотографії для ідеальних портретних знімків, а Photo Assist допомагає зробити редагування фото інтуїтивним завдяки можливостям перерозташування об'єктів і автоматичного заповнення фону. Крім того, функція Chat Assist покращує листування, пропонуючи тональні рекомендації та переклад текстів у реальному часі.
Всі ці функції не просто для того, щоб було, вони реально будуть використовуватися в повсякденному житті.
Що ж стосується автономності, ес двадцять чотири еф і має акумулятор ємністю чотири тисячі сімсот міліампер годин. Підтримка швидкої зарядки потужністю двадцять п'ять ват дозволяє зарядити акумулятор до п'ятдесяти відсотків за тридцять хвилин. Також присутня підтримка бездротової зарядки на п'ятнадцять ват та зворотньої зарядки, що дозволяє заряджати інші пристрої від смартфона. Основна камера смартфона потрійна, де перший модуль на дванадцять мегапікселів ультраширокий, другий модуль на п'ятдесят мегапікселів, третій модуль на вісім мегапікселів телефото. Основний модуль камери робить непогані фото з хорошою колірною передачею та деталізацією. Ультраширокий модуль вже трішки поступається по якості, особливо помітно по дрібних деталях, але все ж непоганий результат. Звичайно, присутній і портретний режим, тут він відпрацював на усі сто відсотків, замилив гарно, помітна хороша деталізація навіть дрібних об'єктів. Щодо темної пори, результат непоганий. Хороша якість у звичайному режимі, можна помітити дрібні шуми, але всі вони практично згладжені. Ось якщо увімкнути нічний режим, тут ситуація різко змінюється, картинка чіткіша та якісніша.
Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось така у нас ситуація по основній камері в світлу пору. Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою в нічну пору. Ось така ситуація, легка ходьба, таку якість та стабілізацію демонструє даний пристрій.
Фронтальна камера на десять мегапікселів, світлу пору фронтальна камера дійсно показує гідний рівень, деталізація хороша, що помітно на фото. Є тут і портретний режим, працює ідеально, ніяких помилок я не зустрічав. Ось темна пора для фронталки вже виклик, але вона все одно показує хороший результат.
Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Це у нас світла пора.
Ось така ситуація по фронталці. Тест запису відео на фронтальну камеру в нічну пору. Ось така у нас ситуація по відеозйомці. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою.
Galaxy S двадцять чотири F E – зручний та продуктивний смартфон для повсякденного використання.
Найбільше я б виділив дисплей та апаратну частину. Зображення насичене, приємне, чітке, з глибокими кольорами, які не змінюють свою насиченість навіть під сонячними променями. Продуктивність смартфона також задовільняє більшість потреб завдяки потужному процесору та швидкому реагуванню системи. В іграх він не перегрівався, хоча я грав недовго. Окрім цього, радує витривалість батареї.
Samsung Galaxy S двадцять чотири F E – це чудовий вибір для тих, хто шукає передовий смартфон з хорошими функціями за доступною ціною. Завдяки сучасному дизайну, відмінному дисплею, продуктивному процесору та розширеним можливостям штучного інтелекту, цей пристрій пропонує справжній флагманський досвід за менші гроші. Якщо вам це відео сподобалось, обов'язково підтримуйте його ось такою вподобаєчкою, не забувайте підписуватись на наш канал COMFY та писати свої думки про цю новинку в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.